Нарешті зима, друзі. Зима вже прийшла тут в Едмонтон. На другий тиждень має бути мінус 29. Вже сніжок випав і має ще більше падати снігу. Я дуже скоро планую їхати на зимову рибалку, і буде дуже цікаве інтерв'ю на цьому каналі з моїм дідом та з українцями, які вже тут живуть дуже довго. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментар, що ви думаєте взагалі про канадську медицину. Я для вас сьогодні розповім про дуже важливу тему, про те, що в Канаді дуже велика криза з медициною і що зараз взагалі тут відбувається. Я думаю, що це дуже важливо знати кожному українцеві. Коротко розповім вам про медицину. Взагалі, як тут все з медициною, чи дійсно все так погано і складно і так далі. Дуже багато, аж 300 тисяч людей чекають на свої операції, тому що немає просто достатньо лікарів. Люди просто чекають, якщо, наприклад, операція не є дуже така термінова чи важлива, хоч і це складно розуміти і думати, як може операція бути нетерміновою, тому що люба операція, вона потрібна, якщо її лікар говорить, що її треба робити. Просто деякі можуть почекати, а деякі ні. І деякі люди чекають місяцями, навіть деколи півроку, аж до одного року часу можуть чекати, тому що просто немає достатньо місця. І треба, якщо, наприклад, у вас щось, не дай Бог, стається з здоров'ям, то ви мусите їхати в такий emergency. Emergency – то така ніби як лікарня, в яку всі люди їдуть, якщо, не дай Бог, щось з вами не так, чи, можливо, собака вас покусав, можливо, у вас просто температура в дитини чи вас, і вам треба лікаря побачити от вже прямо зараз. Але так не стається. Люди приїжджають, зареєстровуються і мусять чекати. Якщо у вас, наприклад, дуже якась така болячка, що ви можете терпіти, то ви можете терпіти аж 8 годин до 10 годин, поки ви навіть попадете в палату. Коли ви попадаєте в палату, то ще в палаті деколи люди чекають від 1 години до 3 годин на те, щоб лікар навіть прийшов, тому що один лікар чи два лікарі на цілу лікарню, повно людей, повно пацієнтів, і лікарі просто не встигають просто за всіма, як то кажуть, доглядати. І так само з медсестрами, і також ціни, зарплати не піднімають в загальному медсестрам, і люди просто замучені, людям надоїло, особливо працівникам. І зараз криза, зараз дуже велика криза в медицині. От стаття вийшла, я вам цю статтю прикріплю в описі під відео, вона на англійській мові, але це дуже важливо, що зараз відбувається, щоб люди знали, що аж 26% всіх людей в медицині, це при тому, що це непогана робота, це дійсно така більш-менш поважна робота, люди просто думають над тим, щоб покинути свою роботу та піти працювати не по своїй спеціальності та професії, тому що Тиск на систему, тиск на цих працівників просто колосальний. І 41% всіх працівників, лікарів, медсестер та й навіть людей, які працюють спереду, секретарок, повністю всіх, хто зв'язаний з медициною, вони просто не витримують. Вони не витримують цей тиск, і вони 41% з них ходять на роботу постійно, бо мусять ходити на роботу, тому що на них чекають люди. І вони хочуть допомагати людям, але це дуже сильно створює їхні проблеми в персональному житті. Лікарі та всі в медицині отримують дуже великий стрес, є в них в сім'ях проблеми, і вони цей стрес приносять додому, у них немає достатньо часу відпочивати. І уряд вже говорить про те, якщо зараз нічого не змінити, то буде біда в Канаді. Буде біда, тому що багато канадців, особливо лікарів, можуть поїхати в Сполучені Штати Америки, там працювати і мати трошки менший тиск на себе, бо система просто дійсно складна. В загальному медицина в Канаді, вона дуже на високому рівні, так, наприклад, дуже чисто в лікарнях, порядок, за вами доглядають дуже добре, взагалі немає ніяких проблем в тому плані. І нова техніка, новітня техніка, і Канада не пасе задніх точно в тих цифрах. Але якщо йде до того, що чекати, розумієте, на те, щоб піти побачити лікаря, багато людей в Канаді навіть і не ходять до лікарів, тому що вони не хочуть просто проходити всі ці часи чекання, бо це дійсно дуже сильно створює проблеми. Навіть люди мусять пропускати робочі дні, люди замучуються. І ще не факт, що навіть вас візьмуть і вам щось допоможуть, тому що потім треба буде все рівно йти і перевірятися десь інше. І з сімейними лікарями не є легко, з сімейними лікарями теж багато людей чекають черзі, щоб потрапити до сімейних лікарів. Деякі сімейні лікарі вже закрили повністю подачу на те, щоб навіть в чергу до них ставати, тому що вже вони просто вже навіть знають, що навіть за все їхнє життя вони не встигнуть всіх своїх пацієнтів просто взяти, які хочуть з ними бути. І люди трошки із-за того страждають. Я вам чесно кажу, в такій країні, як Канада, можна сказати, в такій топовій країні, вся ця проблема з медициною, вона не є приємна. І я не розумію, чому уряд не хоче це все покращити, чому уряд не хоче дивитися на цю проблему, і ця система просто не вистачає працівників. І чому не вистачає працівників? Тому що подивіться, скільки наших українців приїхало. Приїхало теж багато українців з освітою, з медицині, і вони не можуть працювати по спеціальності, тому що в них нема робочого досвіду в Канаді. Або їм треба повністю перездавати та вчитися, коли вчитися, за які гроші, коли треба платити та оплачувати свою оренду і так далі. Тобто, розумієте, друзі, в чому цікавинка, що ніби Нібито вони про то говорять, вони говорять, що криза в тому всьому є зараз. Люди перевтомлені, замучені, а тепер приїжджають кваліфіковані працівники, і вони ніяк не можуть отримати і працювати по спеціальностях. Я розумію, що в медицині потребується знання англійської мови і не на простому рівні, а на більш такому вищому рівні, на граматичному рівні так само. І не всі люди мають таку англійську, але можна щось придумати, можна якось допомагати, можна покращувати це, тому що якщо не буде хватати лікарів, то люди просто почнуть, не дай Бог, ще вмирати від того, що їх просто не буде доступу до лікарів нормального. Тому, друзі, я от хотів вам про це розповісти, щоб ви просто знали, що ви знали, що медицина тут з одного боку дуже класна, але з іншого боку вона має проблеми. І ці проблеми, якщо не будуть вони покращувати, ніхто їх не буде покращувати, змінювати, то нічого толку не буде з того всього, тільки буде гірше, друзі. Я персонально вже побачив систему зсередини не один раз. На жаль, звісно, це не є, я нікому не бажаю такого, щоб хтось бачив такі різні системи, в лікарні ходив, я сам лежав в лікарні. Розумієте, до вас відносяться дуже гарно, дуже гарно відносяться, але це чекання, я сам деколи хворий, чи мені щось треба перевірити, нема бажання. Нема бажання, знаєте, поїхати навіть в ту лікарню чи в emergency, там сидіти тих 16 годин, навіть як в мене є вихідний. Тому що це так вимучує. Потім надивитися, як люди мучаться, надивитися, скільки хворіє людей, і вже нічого якось не хочеться зовсім, якось неприємно, і такий гнітючий настрій, розумієте, це все наводить. От такі то, друзі, новини. Але ця криза, що зараз відбувається в медицині в Канаді, вона дійсно страшна. Страшнувато, особливо старшим людям, страшнувато людям, які хворі, і страшнувато людям, такі як я, які теж можуть захворіти, не дай Бог, звісно, і всяке може статися з любим в цьому житті. Ніхто ні від чого не застрахований. І я надіюся, що це відео вам допомогло, і ми трошки провели таку цікаву дискусію, я вам розповів, що відбувається дійсно зсередини зараз Канади. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.